Ви наша родина, і ви вже є частинкою нашої великої сім'ї, яка називається Фудфест. Про найголовніше, чому ми тут з вами сьогодні зібрались? Ми зібрались тут, щоб допомогти нашим захисникам захистити наше луцьке небо. Тому що ми за допомогою вас, тих, хто на екрані, покажіть ще трішки. Так кайфово бачити ваші обличчя. Ви найголовніші учасники. Ви це той рушій, який наближає нашу перемогу. І ось цей QR-код, який зараз з'явиться на екрані, теж є головним, дуже важливою штукою на Фудфесті, тому що ми за допомогою нашого QR-коду збираємо донати для того, щоб подарувати якісь класні речі, віддати їм нашим захисникам, нашим силам протиповітряної оборони, силам ППО міста Луцька. Я думаю, що зараз мають лунати ці дуже бурхливі аплодисменти для ППО, тому що вони захищають наше луцьке небо. Дякуємо!
І захищають, по правді, дуже круто. Ми всі стали цьому свідками і неодноразово. Тому цього разу наш фестиваль збирає гроші для людей, які боронять небо Волині.
Давайте